Всім привіт! Сьогодні типова історія для кавомашин Siemens Bosch. Дивіться, яка ситуація. При приготуванні кави постійно зливає і воду, і каву в піддон. Мабуть, в 95% випадків це дренажний клапан. Ось ми вже його замінили. В цьому ще випадку був перепускний клапан чи випускний клапан. Він ось такий знаходиться далі. Ось він замінений вже. Це другий просто. І в ньому знаходиться грибочок такий пластиковий. Цей пластиковий грибочок струхає, і він вже перестає працювати. В Україні зараз є ось такі мідні, і ми замість пластику ставимо мідні. Ну, мідні навічно це буде вже 100%. А це викидуємо. Зараз збираємо, ставимо все і провіряємо. Але це типова проблема.